Спечу собі будиночка із борошна й какао, солодкого, красивого, із казкою в вікні, із коржиків медових там балки. Що, цікаво? З патоки й мармеладу шпалери на стіні. Годинник цукеркòвий відмірює хвилини, і карамельний котик лаштується до сну. Там квіти з конфетюру спізнілої ожини у глечиках з мигдалю виглядують весну. Там меблі шоколадні з цукатів піаніно, і діти з марципану чекають новий рік. А гномики зефірні кладуть смачні поліна до грубки з білих вафель і п'ють вишневий сік. Спечу собі будиночка щасливого до свята, без горя, сліз та відчаю, без згадки про війну. Панує там гармонія і світло в всіх кімнатах, і пудрою, як снігом, те щастя огорну.